Вітаю всіх глядачів та підписників каналу з прийдешніми святами. З вами на зв'язку Underplay і продовжуємо грати в гру Darkest Dungeon частина друга. Я тут не, не побачив деяких моментів, тому будемо вибирати, ну, якби найліпший путь. Ось, тому нам треба однозначно здихлій двох прибити, щоб забрати дві свічки, так? Потім польовий лазарет, барахольника відвідати і використати проблиск надії. Ну, це саме легше зробити. Ось це треба ще знайти цих покидьків. Ось. Ем, так. Ну і винагорода нам потрібно лігво. Е, зайти на лігво, але ось тут. Битва з босом. Ну, там якісь або черв'яки будуть, або павуки, щось таке. В общем, їдемо, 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 і нам потрібно сюди, на цю сторону.
The tangled trails whisper of torment.
Так, ламаємо те, що можна.
The loathing whispers.
Проїхали. Так. Якісь пушки валяються. Так, це що у нас? Це схованка академіка. Так, непогано. Непогано. Так, взяти все. І я думаю, ми всю цьому дамо поки що, бо він буде завжди перший, а всі останні будуть отримувати е, захист. Так, далі. А, ось тобі щось треба, да, дати. Ну, хай буде, це буде протиотрута. Так, це ми вже в трактиру це все використаємо. Так, їдемо далі. Блін, тут така камера низька, не видно, куди ми їдемо. І що ми робимо. Цитадель генерала. Що це за цитадель генерала? Це ми там точно помремо. Щось мені вважається.
Within every keep, a general and his loyal lumbering Guard.
Ой, аж три. Аж три. Ми тупо не дійдемо. Ми тупо не дійдемо. Так, міняємось. Так, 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 так. І от тупо не дійдемо. Так, цього ми відштовхуємо і просуваємось тепер на свою ділянку. Диви, диви, що роблять. Просто окультіста вибивають. Це капець якийсь. Так. У них така ж швидкість велика.
Victory supposes strategy. Press on.
Так. М-м, ніфіга собі.
Steady yourself.
Просто вони підпалюють. Так, треба запалити полум'я. Йомай. Так, що ж тобі робить? Лікуйся давай. Так, а ти захищай. Як вовремя, да? Диви кріти, які проходять. Так, на, випий.
М-м. Вже б тебе загризли б ці осьміноги. Так, ще кричим на них.
Weaken them, that another may finish the work.
Швидко вони ходять. Так. О, хоч раз кріт пройшов. Так, ну що, вбиваємо цю падлюку. А як він вбив цього, якщо мені цього треба було? Ще непонятно, як це працює.
A simple variable, easily resolved.
Але вже два є. Так, швидкість у них погана. Ось трохи піднімемо собі цей. Стрес уберемо. Так, а ну, ідіть сюди. Ми вас будемо бити. Так, так, так. Накидуємо на тебе. Так, тут лікуємо. А тут ось так. Так, цього придурка добиваємо. Що ж ти так, сволоч, б'єш сильно?
An interminable conflict.
Ні, не лікується. Так, нарешті. Пройдемо далі. Ну, ладно, пішли.
Так, цих красавчиків треба повбивати. Так, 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 так. Сюди. Нічого собі, все знищив. Ну ти представляєш? В шокі. Просто все ж знищив. Охренеть. Ой, блін, тут ще, ще якісь, плюс двадцять п'ять шкоди у них. двісті десять до переміщення. Це просто якийсь атреш. Так, треба накидувати нього прокляття. Чому мітка не сработає? Треш. М. І так, зрив. А зараз у нього, якщо це, і він може померти. Просто померти. Від кровотері. Що казав?
A long road and an abrupt end.
Все. Ех. Я думаю, це буде коротка серія.
Лікувалки у нас немає. Цей підняв ще ось цього, блін, гада. Бо я не встиг його звалити цей этот. Це, це нереально. Це просто, блін, нереально. Ми всі помремо. Блін, якщо він ще, ще раз його воскресить, це буде вообще epic fail.
The work continues.
Ну, все, смерть.
Another old soldier lays down his life in the dirt of a distant land.
Просто із-за того, що в нього двадцять п'ять шкоди, плюс двадцять п'ять шкоди. Я ж кажу, гра, ну, зовсім не цей. Нечесна до гравців.
This is no time to falter.
І в неї ж був, ну, ухиляння було.
Sweat-soaked brows, unsteady stances.
Угу.
Exhaustion takes hold.
Хрін там.
Self-reliance is a rare and wonderful thing.
There remains a foothold out of this mire.
Останню бутилку п'ю.
Now climb.
Сука, я тебе хочу вбити, тварюку. Нарешті ухиляння сработало. Та невже. М-м-м. Давай, добивай вже його. М-м. Помирає сам. Так, ну... До генерала, я думаю, вообще немає нам смислу йти. Бо ми там всі помремо. А... Та ми і так, в принципі, помремо. Ну, два цих. Вообще ніяк не цей. Можна просто прийти, подивитися, що це за генерал, і вмерти. Все. <laughs> Варіантів нема. Давайте сходимо. Нас двоє зосталось. Ми не пройдемо цю цей регіон.
Locked in a nightmare slumber, he is tortured by fears both real and imagined.
О, тут ще такі паростки йдуть. І вони потім наносять сильний, е, сильний урон. І треба бити по цьому паростку, щоб е, вони не прогресували. Але, ну, нас двоє, танка немає, це ГГ. Просто ГГ. Ну, бачите, зараз третя стадія і все. Тут такий damage наноситься, що просто охрініти можна.
Все, бачите, ось вона заїхала, зараз удушення буде. Ех.
Perhaps they have given their last.
Що я казав? Все. Ми померли.
A setback, nothing more.
Ну що, зрив, зрив, а що ще? І в цього срив.
She fades into the shadows for the last time.
Смерть і смерть. Все. Ось така коротенька серія.
On and on, over and over, until the truth is laid bare, and you are finally free.
Ах, просто ненавиджу. Нема слів. Друзі, напишіть в коментарях, до якої, по якій шкалі в мене горить срака зараз. Якщо вгадаєте, узнаєте моє, моє горіння. Від нуля до десяти. Напишіть. Отака була серія, коротенька. Нам не пощастило з нашим героєм, який рвався все, ну, наш хілер, він врвався, коротше говоря, уперед. Ну, це ж бред, понімаєте? Це ж маячня повна, і як такої паті, таким складом грати, ну, дуже тяжко. Тому вже в наступній серії підберемо собі інший склад. Ось, і спробуємо ще раз пройти, ще раз пройти а, цим складом. Е, сподіваюсь, що там будуть вже більш-менш риси збалансовані. Ось так. Що ж, друзі, з вами був Underplay, канал Крок за кроком. До наступної зустрічі в цьому підземеллі темному і сракопідпалюючому. Всім добра.